Пізніше була ще одна хвороба. Це у вашої дружини. І це був інсульт. І її ледь врятували.
Ірина пішла в депутати цього скликання. Ну, скажімо так, щоб було зрозуміло, чому вона взагалі пішла в депутати. Звичайно, це не сімейний підряд. Просто коли мене посадили в тюрму, мені Юля олівчиком написала, Тимошенко олівчиком написала, що треба продемонструвати, що всіх не пересажають, хай твоя Ірина йде по списку «Батьківщини».
Угу.
Тепер її беруть по списку уже в цей парламент, 19-й рік, і в неї дійшло до інсульту. Я кажу: Іро, пиши заяву, бо так працювати в цих умовах неможливо.
Ви сказали просто про те, що її ледь врятували.
Дивись,
Що ви ледь встигли приїхати.
ми все встигли зробити, але вона прийняла рішення скласти депутатський мандат і була, якщо не помиляюсь, чи першою, чи другою депутатом, який відмовився від
Я не про це. Я більше про ваше відчуття. А що тоді у вас було в голові, коли ви про це дізнались і їхали до неї?
злість. Злість за те, що моя політична активність втягує в цю чорну воронку, а політика, якщо ти хочеш справді щось зробити, це дуже важка ноша. Вона втягнула ще одну людину.
Тобто злість на себе?
Злість на себе, злість на неї, злість на тих, хто її до цього довів. Тобто я зрозумів, що ми зробили величезну помилку. Ще раз, я зробив величезну помилку тоді, коли погодився, щоб вона стала депутатом.
Ви зробили. Ви вибачались перед дружиною за це?
Ні.
Не у ваших правилах вибачатись, навіть за власні.
Ні, вибачатися якраз нормально. Я якраз вибачаюсь достатньо, ну не те, що на кожному кроці, я достатньо часто вибачаюся. Але в цій ситуації ми просто разом... Вона каже, я прийняла рішення йти з парламенту. Я її просто підтримав.